Точка роси – невидимий ворог антикорозійного покриття. Чому іноді чудове лакофарбове покриття починає відшаровуватись вже через кілька місяців? Відповідь часто криється в одному непомітному факторі – ігноруванні важливого параметру при нанесенні покриттів – точці роси. Більшість проблем з антикорозійними покриттями виникають не через саму фарбу, а через вологу. Так, понад 60% відмов пов'язані з тим, що поверхня під час підготовки поверхні та перед фарбуванням була надто холодною, і на ній з'явився конденсат. Це тонка плівка води, усього кілька мікронів, яку ви не побачите оком. Але вона руйнує зчеплення між металом і покриттям, викликає флешіржу, іржу, яка утворюється ще до того, як фарба встигне застигнути. І все, захист зіпсований. Щоб цього не сталося, є просте правило. Температура металу має бути щонайменше на 3 градуси вища за точку роси, а вологість не перевищувати 80%. Що таке точка роси простими словами? Уявіть повітря як губку. Що тепліше повітря, тим більше вологи в ньому може міститись. Але варто поверхні охолонути нижче точки роси, і надлишок вологи почне випадати у вигляді конденсату. Температура, при якій починається ця конденсація, і називається точкою роси. Якщо метал охолов нижче цієї точки, краплі води осідають на ньому, навіть якщо ви цього не бачите. Чому це критично при фарбуванні? Бо ця плівка води не дає фарбі прилипнути. Фарба тримається, але тільки зовні. І вже за кілька тижнів, місяців вона почне відшаровуватись. Особливо це небезпечно після абразивного очищення сталі. Метал наче ідеально чистий, але мікропори утримують вологу. І з'являється флешіржа буквально за годину. Що кажуть стандарти? Міжнародні стандарти, як от ISO 8502 чи ASTM D3276, вимагають дотримання того самого правила. Температура поверхні має бути на 3 градуси вища за точку роси. Також рекомендують не фарбувати при вологості понад 80-85%, бо тоді будь-яка зміна погоди може миттєво змістити точку роси і запустити утворення конденсату. Як виміряти точку роси? Є три способи. Перший – старий метод, психрометр, два термометри, сухий і вологий, і таблиця, але він майже не використовується. Другий – сучасний спосіб, електронні прилади три в одному, наприклад, елкометр або Дефелско. Вони одразу показують температуру повітря, вологість, температуру металу і точку роси.
Третій. Мобільні додатки працюють, але точність залишає бажати кращого. Використовують тільки як орієнтир. Що робити, якщо умови не підходять? Якщо вологість висока, осушіть повітря або збільшіть температуру. Якщо метал надто холодний, прогрійте його теплим повітрям або інфрачервоними нагрівачами. Якщо на вулиці дощ чи сніг, зупиніть роботи і накрийте поверхню. Перед фарбуванням обов'язково перевірте температуру повітря, вологість і температуру металу. Обчисліть точку роси. Переконайтесь, що різниця температур не менше 3 градусів. Зафіксуйте ці дані в журналі, це вимагають стандарти. Чи бувають винятки? Так, деякі спеціальні покриття допускають нанесення навіть на злегка вологу поверхню. Наприклад, епоксі, поліуретани або цементні покриття. Але навіть у таких випадках виробники чітко вказують умови і допуски в технічних інструкціях. Підсумок. Контроль точки роси – це 5 хвилин роботи, які рятують від марно витрачених коштів та збитків від корозійних пошкоджень конструкцій. Вимірюйте, контролюйте, фіксуйте, і ваші покриття служитимуть довго.